Вітаю вас, мої дорогі майбутні першокласники! Сьогодні на уроці читання ми з вами повторимо голосні та приголосні звуки. Добрий день, малече щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. І почнемо ми нашу роботу на уроці з чистомовки. Підготуємо наші язички до роботи. Повторюйте за мною рядочки чистомовки. Ра, ра, ра. В парку є весела гра. Тут, тут, тут. Ми побігли на батут. Рі, рі, рі. Він сподобавсь дітворі. Дем, дем, дем. Ми на колесо підем. Емо, емо, емо. Потягом поїдемо. Я сподіваюся, у вас вийшло чітко і голосно вимовляти звуки. Пропоную вам, діти, пограти в гру «Мікрофон». Пригадаємо матеріал, який ми вивчали на попередньому уроці. Подумайте над питанням і дайте відповідь. З чого складається слово? Так, слово складається із звуків. На що ділять слова? Слова поділяють на склади. Як називають склад, що вимовляють з більшою силою голосу? Такий склад називають наголошеним. Які звуки ви вивчили на попередньому уроці? Ми познайомилися з голосними та приголосними звуками. Як їх позначають? Голосні звуки позначають кружечком, а приголосні – горизонтальною рисочкою. Я думаю, ви активно відповідали на ці питання.
Давайте пригадаємо, діти, які звуки називають голосними, а які приголосними. Якщо при вимові звуків струмінь повітря вільно виходить з ротика, не зустрічаючи на своєму шляху перешкод, то такі звуки називаються голосними. Голосні звуки вимовляються при допомозі голосу. В українській мові шість голосних звуків. Давайте пригадаємо їх. А, О, У, Е, И, І. Інші звуки – це приголосні. Коли ми їх вимовляємо, струмінь повітря зустрічає на своєму шляху перешкоди. Перешкодами можуть бути губки, зуби та язичок. Спробуйте вимовити звуки за мною. С, С. Заважають зубки. Р, Р. Заважає язичок. Б, Б. Заважають губи. Д, Д. Заважають разом і язичок, і зубки. Ш, Ш. Повітря зустрічає перешкоду на своєму шляху. Ці звуки називаються приголосними. Їх вимовляти значно важче, ніж голосні. Давайте подивимося, як виглядає наш мовний апарат, коли ми будемо вимовляти звуки слова «мак». Вимовимо по черзі звуки цього слова. М, М. Наші губки міцно стулені і нагадують рисочку. А, А. Ротик широко відкривається, повітря вільно виходить, і наш ротик нагадує кружечок. К, К. Майже стулені губки і теж нагадують рисочку. Ось чому голосні звуки позначаються кружечком, а приголосні – рисочкою. Пригадайте, кружечок – це голосний звук, рисочка – це приголосний звук.
Виконаємо вправу і допоможемо веселим овочам дізнатися, з якого звуку вони починаються. Наші овочі потрібно розділити на дві групи. Перша група – це ті, які починаються з голосного звука. Друга – ті, які починаються з приголосного. Прослідкуємо, з якого ж звуку вони починаються. Кукурудза. Вимовимо перший звук цього слова. К. К. Чи вільно повітря виходить з нашого ротика? Ні. Отже, слово кукурудза починається з приголосного звуку. Цибуля. Вимовимо перший звук цього слова. Ц. Ц. Яку перешкоду зустрічає повітря на своєму шляху? Вірно, зубки. Отже, слово цибуля також починається з приголосного звуку. Перець. Вимовимо перший звук цього слова. П. П. Чи вільно виходить повітря з ротика? Так, невільно. На своєму шляху воно зустрічає перешкоду губи. Тому слово перець також починається з приголосного. Морква. Вимовимо перший звук, на який починається це слово. М. М. Чи вільно виходить повітря при вимові цього звуку? Ні, зустрічає перешкоду. Отже, слово морква починається з приголосного звуку. Помідор. Подумайте, з якого звуку починається це слово. Для цього ми вимовляємо перший звук П. П. Яку перешкоду зустрічає повітря на своєму шляху? Так, губи. Отже, слово помідор також починається з приголосного звуку.
Огірок. Давайте дослідимо це слово. З якого звуку починається слово огірок? Із звуку О. Вимовимо ще раз цей звук. О. Чи вільно проходить повітря? Вільно. І наш ротик нагадує кружечок. Отже, слово огірок починається з голосного. Наступне слово редиска. Вимовимо перший звук. Р, Р. Яку перешкоду зустрічає повітря при вимові цього звуку? Наш язичок дрижить і заважає повітрю виходити. Отже, слово редиска також починається із приголосного звуку. Наступне слово і останнє – це капуста. Подумайте, з якого звуку воно починається. Вимовте цей звук. К. К. Чи важко вам його вимовляти? Важко. Отже, це слово також починається з приголосного звуку. Для того, щоб виконати звуковий аналіз слова, ми будуємо звукові модельки. Ми бачимо цікаві перегони тварин. Давайте виберемо ось цих трьох тваринок – баран, цап і осел, і виконаємо звуковий аналіз цих слів, побудувавши такі схеми. Для того, щоб побудувати схему, ми зображаємо прямокутник. Наступний крок – ми поділяємо слово на склади. Можна підставити долоньку під підборіддя і порахувати, скільки разів ми будемо відкривати ротик при вимові слова. Ба, ран. Двічі. Отже, нашу модельку, наш прямокутничок ми поділили на дві частинки. Вимовимо перший звук цього слова. Б. Б. Вимовляти важко. Повітря зустрічає на своєму шляху перешкоду губи. Отже, Б – це приголосний звук. Позначаємо його рисочкою.
Далі ба. Чуємо звук А, вимовимо його А. Повітря вільно виходить з ротика, отже, це голосний звук. Позначаємо кружечок. Ба, р. Наступний звук Р. Важко вимовляти, заважає язичок повітрю, отже, це приголосний звук. Позначаємо рисочкою. Баран. Вільно проспівуємо наступний звук А. А – це голосний звук, позначаємо кружечком. Який же останній звук у цьому слові? Баран. Н. При вимові звука язичок впирається в зубки. Отже, Н – це приголосний звук. Залишилося погукати це слово і визначити, який склад наголошений. Баран, баран. Чуємо, що біль з більшою силою голосу вимовляється другий склад. Отже, другий склад наголошений, позначаємо знаком наголосу. Наступна тваринка, з якою ми попрацюємо, це цап. Поставимо долоньку під наше підборіддя. Скільки разів відкриємо ротик? Цап. Один. Отже, в слові один склад і наш прямокутничок на половинки не поділяється. Вимовимо перший звук у цьому слові. Цап. Ц. Ц. Це голосний чи приголосний? Так, це приголосний звук. Позначили рисочкою. Ца. Наступний звук ми проспівуємо довго при допомозі голосу, отже, це голосний. В кінці цього слова у нас звук П. Ца, П. Як ми вимовляємо звук П? Повітря зустрічає на своєму шляху перешкоду. Отже, це приголосний звук. Пригадайте, діти, ми говорили з вами, якщо слово має один склад, ми не позначаємо його знаком наголосу. Він і так наголошений. Розглянемо наступного нашого персонажа – це осел.
Підготуйте долоньки, поставте їх під підборіддя, порахуємо, скільки складів у цьому слові. О, сел. Двічі відкрили ротик, отже, два склади. І ви бачите, що наш прямокутничок я поділила на дві частинки. Перший склад О. Звук О, перший звук цього слова. Коли ми його вимовляємо, струмінь повітря вільно виходить з ротика, тому звук О – це голосний. Осел. С. Наступний звук С. Що ми бачимо, що ми відчуваємо, коли вимовляємо цей звук? Струмінь повітря не може вийти вільно з нашого ротика, бо йому заважають зубки. Отже, С – це приголосний звук. Осе. Далі ми можемо вільно проспівати звук Е. Звук Е – це голосний звук, позначаємо кружечком. В кінці слова стоїть звук Л. Осел. Вимовимо цей звук Л, Л, Л. Язичок впирається у верхні зубки, заважаючи повітрю. Отже, Л – це приголосний звук. Давайте погукаємо це слово, щоб визначити, який склад наголошений. Осел, осел. Ми проспівуємо голосний Е, який належить до другого складу. Отже, наголошеним є другий склад. Покажемо його значком наголосу. Ми пригадали з вами, діти, в якій послідовності виконують звуковий аналіз. А зараз я пропоную вам, діти, в ваших зошитах виконати подібні завдання і побудувати самостійно звукові моделі до слів мак, рама, антена, дуб, бант, замок. Пригадайте послідовність, як ми виконуємо звукові схеми слів. Креслимо прямокутничок. Прямокутничок – це наше слово. Підставляємо долоньку під підборіддя, вимовляємо слово і рахуємо склади. Поділяємо прямокутничок на кількість складів.
Вимовляємо послідовно кожний звук слова і позначаємо його відповідно – приголосний або голосний. Гукаємо слово, щоб визначити, який склад наголошений. Показуємо це знаком наголосу. Я сподіваюся, що ви зможете виконати цю роботу. Не обов'язково роздруковувати ось такі картки. Це завдання можна виконати в звичайному зошиті з письма. Якщо ви вже трошки втомилися, тому що тема сьогоднішнього уроку була у нас складна і потребувала зусиль для того, щоб навчитися правильно будувати звукові модельки слів, давайте відпочинемо і пограємо в таку коротеньку гру «Вибери дорогу до навчання». Допоможемо ось цим веселим діткам, гарненьким, правильно обрати дорогу, яка їх буде вести до школи, до навчання. Лавка – це символізує відпочинок. Відерце – гру. Книга – навчання. Як ви гадаєте, якого кольору стежкою потрібно піти дітям, щоб правильно дійти до книжки? Так, зеленою. Зелена стрічечка приведе їх до навчання. Наш урок добігає кінця. Я сподіваюся, діти, що ви все добре запам'ятали про голосні звуки, про приголосні та навчилися будувати звукові моделі слів. З цим матеріалом ми будемо працювати з вами впродовж всієї початкової школи. Ну і в кінці давайте підведемо підсумок і покажемо, яким настроєм ми закінчуємо наше заняття. Перший песик – це було неперевершене, він всім задоволений. Другий – ну так, нормальний урок, було складнувато. Третій дуже розлючений, бо дуже втомився. Для нього урок пройшов погано, все було важко. Сподіваюся, що серед вас дітей з таким настроєм не було. До наступних зустрічей!